Осика казав нам на курсі, що це симптоматична історія. Ну, це для будь-який історик мистецтва скаже, що використання методу, історії, ну і так далі, воно можна говорити про щось схоже на школу, але це буде пряма лінія, як ми говоримо, в часі, да, яка буде визначати. А якщо в часі є ще якийсь знак, якісь митці, якісь явища, які ще до цього доторкнуться будуть говорити, ми можемо говорити про явище як національного мистецтва і так далі. З'являється площина. Третя точка в історії ми не знаємо.
Так сталося, що українське поетичне кіно стало протестом проти соціалістичної машини.
Воно було завжди про те. Воно, дивись, воно протестував сам образ, тому що образ – це навіть не символ, він не має однозначності прочитання. В цьому заключається суть поетичного кіно і методу кіно, навіть документального кіно, яке робив і Дзіга Вертов так само. Тобто це було їхнім протестом форми проти того, що їм кажуть, от ви повинні зняти такий-то там звіт про змагання. Добре, казали вони, не приїжджали. І формально вони по кадрам вони робили, але форма представлення цього, це був величезний атракціон просто присутності, яскравості форми, ракурсу, монтажа і все інакше. Тобто це чиста історія так само протестна проти оцього, що я казав, тоталітарної форми, яка використовувалась ними, вони це робили свідомо. І це спосіб і для самого себе зрозуміти, що за цим образом ховається, його неоднозначністю, що є основою для мистецтва. Художній образ, як основа будь-яка історія мистецтва, вона якраз і дає цю наступну форму в тому, що отак інакше сказати неможливо. З'являється новий зміст. Це і сила, і яскравість образу, це те, що віддаляє від раціонального і наближає до якоїсь історії творення, яку ти сам не знаєш.